Квіти – це не лише про романтику, це про вдячність і підтримку. У День батька п'ятнадцятого червня сказати «ти важливий» можна мовою квітів. У Flora VIP Luxe кажуть, чоловічі букети стають дедалі популярнішими. Їх дарують доньки, дружини, сини.
Батькам загалом дарують щось практичне, але букети – це щось глибше. Зазвичай у чоловічих композиціях ми використовуємо антуріуми, іриси, декоративну зелень, евкаліптові або навіть сухоцвіти.
Важливі всі деталі – колір, запах, сезонність і навіть пакування. Аби букет дійсно передавав емоції, не варто обирати поспіхом. Краще затриматись серед краси трохи довше, надихнутись і знайти своє.
Буває, люди приходять з фразою «мені потрібно щось красиве», але краса, вона в деталях, і флорист допомагає ці деталі відчути і побачити.
У кожної квітки своя роль, свій сенс і своє місце, упевнені у Flora VIP Luxe. І коли все у букеті складено з любов'ю, навіть стриманий і сильний тато неодмінно буде здивований та розчулений.